Ірина Белоцька причарувала того, який не був її долею. Про те, чому приворот не принесе щастя та як може зламати долю, розповіла у своєму листі наша читачка Людмила Василівська із Старовижівського району, що на Волині. Жінка просила застерегти інших від біди, яку можна накликати власними нерозумними діями. Це почалося ще 10 років тому, як вчилася в інституті. Незважаючи на багатьох кавалерів, я все-таки чекала на принца, і він з'явився. В студентській їдальні Михайло стояв у черзі і сперечався, що брати – салат з гарніром або котлету. Через кілька місяців після нашого знайомства він знайшов пристойну роботу, переїхав з гуртожитку, став добре одягатися. У нас були дивні стосунки. Не дружні, але й не любовні. Міша то ліз з поцілунками, то припиняв вітатися. Ситуація була просто нестерпною. Мені постійно свербіла думка, що ми повинні бути разом. Через якихось посередників я дізналася про бабцю, яка займається магічними штучками. Причому за роботу вона принципово не брала грошей, що мене, бідну студентку, не могло не спокусити. Подяку в разі успіху потрібно було висловити продуктами і генеральним прибиранням її будинку. Мене попередили і про те, що їй категорично не можна говорити слово «дякую», тим більше заздалегідь. «Дитинко моя, йди додому, не потрібен він тобі, не твоя він доля», – сказала ворожка. Навіть не дослухавши її, я з обуренням нагадала, що мені від неї потрібно. Бідну бабусю затрясло від мого хамства. «Тоді все одно йди, все зроблю», – відрізала вона. Я думала, що бабуся просто при мені почне нашіптувати різні заклинання і готувати приворотне зілля. А вона мене випровадила. Звичайно, підсвідомо я чекала хоч якогось результату, але його все не було і не було. Причому не тільки результату, але й мого судженого. Він просто зник. Я поневірялася півроку, а потім стала потихеньку про нього забувати. Нарешті, зайнявшись власною зовнішністю, я зрозуміла, що можу і хочу подобатися чоловікам. Влаштувалася на нормальну роботу. Стала часто їздити у відрядження і в одній з таких поїздок познайомилася з дуже симпатичним чоловіком. У нас почався бурхливий роман, і я була шалено щаслива. До тих пір, поки не подзвонив Михайло.
Виявилося, він часто мене згадував, і я йому кілька разів снилася. З цього моменту моє життя перетворилося на пекло. Він чатував на мене біля під'їзду, телефонував і мовчав у трубку. Або обдаровував джентльменським набором компліментів, говорив, яким він був молодим і свого щастя не розумів. Доходило до смішного. Михайло приходив до мене і напивався, а я не могла його випровадити. Він стояв у дверях, сміявся і мугикав, а я знову прийду. А мені хотілося його вбити. Через рік такого кошмару я повністю переконалася в тому, що слова бабусі стали пророчими, і в тому, що вона виконала свою обіцянку. Тоді мені стало по-справжньому страшно. Тому почала обходити магів і чарівників, бо, як виявилось, стара ворожка, яка допомогла приворожити Михайла, давно померла. Хтось із тих чарівників мене дурив, а хтось відверто говорив, що бабусине заклинання виявилося занадто сильним для них, і всі вони, взявши з мене купу грошей, заявляли, що нічим не можуть допомогти. Моїй дитині вже 7 років. У школу ми проводжали її втрьох, я з чоловіком і Михайло. У нас не шведська сім'я. Просто Михайло іноді до нас заходить, приречено п'є чай, а мій чоловік його навіть шкодує. Михайло так і не одружився, хоча я його 100 разів вмовляла, просила і навіть наречених підбирала. А він дивиться на мене і мовчить. А коли щось говорить, то лишень просить, аби не вигнала його назавжди зі свого життя. І скільки це триватиме ще, я не знаю.